Дипломи з відзнаками, зворушливий танець з батьками та допомога захисникам. У гуманітарно-педагогічному коледжі Мукачівського державного університету вручили дипломи. Дипломи отримали 171 випускник, з них 37 з відзнаками. Це студенти трьох спеціальностей – початкова освіта, дошкільна освіта та музичне мистецтво.
Навчальний заклад існує вже 111 рік. Він був заснований в роки Першої світової війни. Продовжував працювати весь період навіть у роки Другої світової війни. На жаль, зараз іде повномасштабна війна нашої держави за свою незалежність з рашистами, але навчальний заклад існує і готує одну із найпрестижніших професій в нашій країні. Всі ми з вами пам'ятаємо свою першу вчительку. Нині навчальний заклад закінчує 171 спеціаліст для потреб освіти нашого краю.
Кращих нагородили грамотами гуманітарно-педагогічного коледжу та почесними грамотами міської ради.
Грамотою нагороджується Тетяна Панканинець.
Разом з дипломами випускники отримали чимало настанов та побажань.
На ваш час становлення як молодих людей випало дуже важкі часи для України, але мені здається, це в майбутньому буде тільки на плюс, тому що випробування завжди породжує сильніших людей, сильніших спеціалістів. Чим більші виклики, тим краще ви будете підготовлені до життя. Вам бажаю всього тільки найкращого, щоб ваше доросле життя складалося успішно і щоб все рухалося так, як ви собі самі заплануєте.
Захід мав і благодійну мету. Випускники коледжу зібрали кошти та придбали дрон для воїнів 128-ї Закарпатської бригади.
Щиро дякую всім від 128-ї бригади за постійну підтримку. Всім дякую, слава Україні!
Випускники не стримують хвилювань. Кажуть, свято чекали з нетерпінням. 4 роки навчання пройшли непомітно. Проте залишать по собі чимало спогадів, хороших друзів та улюблених викладачів.
З одного боку радіємо, з одного будемо сумувати, тому що все ж таки це незабутні емоції, студентські роки. З іншого боку, вже починається нове життя, друга лінія, вже більш доросле таке.
Будемо сподіватися, що продовжимо у цій сфері навчання.
4 роки вони просто пролетіли дуже швидко. Ми коли сюди приходили, ми думали, що 4 роки це ще так багато, коли воно закінчиться. Але це були незабутні часи. Я дуже дякую, що мала змогу вчитися в цьому навчальному закладі. І все пройшло дуже легко і швидко.
І радісно, і сумно з одного боку. Було усе, і неприємності, але більше всього, звичайно, запам'яталося позитивне.
Так, я дуже вдячна нашим викладачам. Мені запам'яталося навчання, наші всі моменти тут. Вдячна всім, хто викладав у нас, запам'яталися багато людей. Мене переповнюють різні емоції, <laughs> радісно і сумно водночас, але я щаслива, що вибрала саме цей коледж, саме це навчання, і я хочу розвиватися в цій сфері.
Завершилося свято танцем з батьками та неймовірно ніжним вальсом.